І так, 23 січня. Козачелагерська сільська школа. Так, і загадки природи. Дивимося. Температура. Ага. А ну. 9 градусів. Мінус 9. Мінус 9. Ну, ще раз. Точно мінус 9. Мінус 9. Мінус 9. А тут на сонці 43. Брехня. А ну ще раз. 43. Брехня. А ну ще раз. 37. Бляха, так вона гаряча. 37. Та не може бути. Мінус 9. Ще раз. Та що ж такое? 37. Руку гаряче. Та йоли-пали. А тут, в тіні. 12. А на сонці 12. А тут 12. 33. 33. Мінус 7.